Український IT-сектор принесе багато користі бюджету. Сьогодні це 12 мільярдів гривень обігу і 13-відсотковий приріст щороку.
На важливості для України співпраці у сфері високих технологій президент Віктор Янукович наголосив на зустрічі з віце-президентом компанії Samsung Electronics Джи Санг Чоєм. Зокрема, обговорювали співпрацю в галузі телекомунікацій та розробки програмного забезпечення.
Ми готові і в інших різних напрямках з вами започаткувати співпрацю. Переконаний в тому, що високий рівень довіри – це той фундамент, на якому можна будувати майбутнє.
Висока довіра влади до компанії підкріплена й довірою українських споживачів. Компанія – лідер українського ринку смартфонів, плазмових LED та LCD телевізорів, пилососів і мікрохвильових печей. За 15 років діяльності в Україні компанія завоювала прихильність влади і споживача, 58 золотих медалей у конкурсі «Вибір року».
Мы стараемся не только оправдать высокое доверие украинцев, но и постоянно превосходить ожидания наших потребителей. Компания Samsung Electronics регулярно представляет новые инновационные продукты, которые улучшают жизнь людей, а также реализует ряд масштабных социальных проектов в сфере искусства, образования, спорта и медицины.
Уже 2 роки поспіль Samsung виборює звання улюбленого бренду українців за даними досліджень компанії TNS. До того ж входить до трійки найшанованіших роботодавців.